Ви думали, я таке добро викину, стрілки з часнику? Не тут то було, готуємо з вами ну дуже смачну намазку. Так, все, в мене стрілки готові, я привела їх в порядок, помила, порізала, позрізала зайве і нарізала сало. Ось такими шматочками це ми будемо перекручувати його. Взяли бош, взяв в руки і... Ви зрозуміли, да? А тепер це все перекручуємо. Далі в мене приправа до сала. Я додаю сюди приправку. Але я ще, крім того, і додаю трошечки солі. Гарно перемішую. По солі контролюйте. Якщо треба, додайте ще трішки. А тепер для зручності формуємо такі ось кульки і викладаємо на дощечку і в морозилку. Ось такі чесникові кульки в нас вийшли. Відправляю їх в морозилку. А те, що залишилося, я переміщаю в баночку, щоб ми швиденько його утилізували. А ще я вам хочу сказати, що я не тільки рецепти знімаю, а веду свій особистий блог в сторіс, тому забігайте, якщо вам цікаво.